Коли молода людина вступає у самостійне доросле життя, то, як правило, вона переповнена радісними надіями на успіх у її всіх починаннях. Батьки, благословляючи її, знають наперед, що перед тим, як досягти хоча б найменших висот, необхідно важко і наполегливо вчитись, працювати, а подекуди просто виживати. Саме з такою важкою, нелегкою життєвою дорогою я хотів би порівняти шлях незалежного розвитку суверенної України. Ми йдемо по ній 19 років, освячені славною назвою українці, об'єднані гордим іменем хмельничани. Разом ми зробимо все, щоб наше місто і надалі було зразком у всіх сферах, потужним центром соціально-економічного та духовного життя. Хай навіки живе, розквітає у центрі Подільського краю наш рідний Хмельницький. Честь і слава нашій спільній дорогій матері Україні!